Всім привіт! Сьогодні дивимось третю серію Ame to Kimi to. Ну, серія була прикольна. Ми більше дізнались про сім'ю Фуджі. Побачили батька, мати. Батько, звісно, приколіст. <laughs> Але милий. В неї мати цікава, хоча й трохи виглядає грубуватою. А ще зустріли дівчинку, я так розумію, сусідку. Ім'я, звісно, в неї супер дивне, я так розумію, вона австрійка чи німка, щось типу того, ну, по Краус фамілії, напевно, німка все ж таки, хоча. Ну, коротше, <laughs> іностранка, іноземка, точніше. А просто мила дівчинка теж. Ну, побачимо, що буде далі. І що в нас далі буде показувати собака. Перейдемо до реакції. В принципі, як я в минулій серії ще казав, все ж таки реакція на це аніме, напевно, дуже нудна, бо я не дуже і коментую, да, і шоу таке більш розслабляюче. Але поки мені подобається, будемо дивитися. Поки що я не определився, правда, чи до кінця, чи ні. Можливо, в цій серії вирішу. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинку та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я брав переклад до цієї серії, ще й посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, коли після подій цих, що в Києві були, ну, самі все бачили. А потім, якщо у вас є можливість, можете мене підтримати, посилання теж в описі під відео буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже підніме настрій. Якщо будете дивитися за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гульс виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Неочікувано школа. Чи в нас якийсь новий персонаж, який в школі учиться? Або може флешбек якийсь. Ну, синє волосся, книжка, можливо, це справді флешбек. Ну да. Походу, це і минуле.
Який цікавий обмін. Ну, нарешті хоч трохи лиця показали. Не знаю, це вони таку інтригу тримали, чи що? Який режисерський план в цьому був? О. А тут, якщо чесно, і справді було інтригуюче. Я не очікував, що вона буде виглядати з очками так. Ця блондинка, не знаю, по голосу вона виглядала більш такою забіякою. Хоча, не знаю. Можливо, очки на це й не впливають, ну не знаю, образ <laughs> зруйнувався трохи. Тут, кстати, мені вона більше заходить з зачіскою такою з довгим волоссям. <laughs> Ну, не просто так же ж нам показували і друзів, можливо, зараз вони якось зустрінуться. Може, все ж таки сходять на пляж тільки вже зараз.
Дуже цікавий опенінг в плані інструментів. Цікаво, їх використовують тут. О. <laughs> Все ж таки і справді зустрінемо їх. О, побачить, цікава їхня реакція на цю собаку. Вже, по-моєму, вони навіть не змінилися, тільки волосся подовшало у них і все. І все, в принципі, по-моєму. <laughs> Не знаю чому, але в мене в голові прозвучало «Хочемо можта» від нього. Мене аж прикольнуло. Якби він сказав зараз тільки що річ людською, це було б. Звичайно, напевно, не підходяще для шоу і руйнувало атмосферу, але в плані комедійної було б круто. Кружечки. Цікава форма, незвичайна. Але головне, що подобне було. Хоча такі чашки зазвичай ставлять просто всякі ці сарафани і все. І ніколи не користуються їми. Аж квіточка знову, по-моєму, розцвіла. Невже хтось звернув на це увагу? Але йому не сподобалось те, що я порівняли з Тануки, я не знаю чому, правда.
<laughs> Як я казав, вона звучить як якась хуліганка, блін. О, ніфіга собі. Між ними, коротше, не зав'язалося. Ну, може, ще помиряться під кінець серії. А про писанину його, що він вміє читати, писати. Вообще, тільки що навіть пригадав із-за того, що писання колись супер в дитинстві, напевно. Хоча, можливо, і не супер в дитинстві. Я щось не пам'ятаю, коли це було. Але виходив фільм чи мультфільм, блін, я не пам'ятаю, якщо чесно. По-моєму, фільм все ж таки, хоча, може, і мультфільм то був. Про павука, який павучиху навіть, яка вміла писати на паутині. Я не знаю, може, хтось буде дивитися і в нього теж флешбекне. Тоді напишіть мені, що це було. Мультфільм, фільм, якщо супер не пам'ятаю. Про якусь ферму. То мені про тварин там на фермі. Що там щось сталося з кимось, і павучиха за допомогою своєї паутини могла донести це людям із-за того, що вона вміла типу писати. Щось типу того. Квіточка виросла.
Гьодза ліплять, я так розумію. М? Деякі, по-моєму, не дуже закриті. Начинка прям вивалюється. Час миритися, а чи все ж таки ні? Пригостити його хоче. Так і знав. А цікаво, можна взагалі йому таке їсти насправді? А, для цього вона капусту робила. Все ж таки помирилися. <laughs> Якого біса? Куди квіточка пропала? <laughs> Блін, знову натякають на море. Невже все ж таки поїдемо? Всі її на море затащити хочуть. В неї навіть волосся натякає, в принципі, на море. Зразу згадався соло кемп, соло футарі кемп, який ми тільки що дивилися. А що він хотів його розбити? А вже я якось над цим не задумувався, але хіба пускають тварин на пляжі? Особливо без повідків. Чи тут все ж таки допущення? Замок хоче пісочний зробити, чи що вона там копає? Чи просто ямку, горку? Мгм. <laughs> Ванночка.
Ех. По-моєму, неможливо їсти, коли чуєш таке. Мені здається, вони подумали, що вона не може собі булочку купити або їжу, її батьки не кладуть. Хоча, можливо, це і правда, ну, по її батькам, яких ми бачили в минулій серії, це не виглядало так, що вони якісь були такі невідповідальні або бідні. М. Нова емоція відкрита, ракушка якась на голові замість квіточки або листочка. <laughs> А, листочок повернувся. Прикалує ще звук <laughs> цієї собаки. А, так як зазвичай в аніме звірів озвучують теж сею. Кстати, ми ж, по-моєму, дивились на початку шоу сею, яка озвучує його. Що дуже хочеться подивитися, як сею озвучувала ці звуки такі цікаві. Можна сказати, професіонал своєї справи.
Надіюсь, він що там нормальний. І не спортився, якщо чесно. Арбуз прям швидко супер портиться на сонці, капець. Хіба що там в неї термосумка якась. Рамену. А вже падлюка сама пішла без них. Добре, що не друзі, а то звучить все рівно грубо. В принципі, як я казав, напевно, реакція ця не дуже цікава із-за того, що прям супер відпочивальне, майже нема про що говорити. Просто прям все в екран. Ендінг прям своїми гітарами прям дуже прикольно, що в одному вусі і в іншому вусі по-іншому грають гітари. Різні точні гітари.
Що ж, закінчилась серія. В цій серії познайомились ми з друзями її зі школи. Про це миленько виглядають. Одна трошки грубувата, але справді супер добра. Ну, коротше, типічна цундере. Але приємний в неї голос дуже. Дізналась про головну героїню ще більш, вона любить. В принципі, і так було очевидно, що вона любить на самоті побути трохи, але ще й набори ходить на самоті, ще й друзів не запрошує. Грубовато, звісно, це виглядає, ну ладно. Ну так прикольно. Як завжди, приємна серія, хоч і, як я казав, не знаю, не впевнений, що це аніме підходить для реакцій. Так як я і сам по собі такий, що не супер емоційний. Напевно, це ще гірше дивитися. Але як я кажу, я випускаю те, що мені подобається на каналі, тому поки мені буде заходити, я буду робити це все. Не знаю, в принципі, по цих перших трьох серіях приємне шоу, ненапряжне і все рівно. Єдине, що хочеться все ж таки, щоб хоча б якісь натяки почали давати. Все ж таки, чи це буде просто, знаєте, повсякденність, звичайно, і в кінці кінців не буде нічого містичного. Просто собака-єнот, але суперрозумний, в кінці кінців виявиться, що все ж таки буде щось більш серйозне. Оце прям дуже цікавить мене. Дуже важко все ж таки зелене світло давати цьому аніме. Але я, напевно, все рівно дам, але, напевно, з оговоркою, що в якийсь момент я можу просто перестати, якщо мені прям наскучить. Щось типу того. Або просто не наскучить, а не буде хватати часу. Буду супер зайнятий, тому це аніме буде підпадати під категорію тих, які будуть випадати, якщо в мене не буде хватати часу. А щось типу того. Ну ладно. Побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.